Шановні учасники сьогоднішньої презентації антикорупційної програми Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, високоповажний пане посол, високоповажні колеги. Протидія корупції – це не лише реагування на наслідки, але й боротьба з причинами. Треба ліквідувати саму можливість вчиняти корупційні дії. Сьогодні буде презентована антикорупційна програма Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, яка є продовженням ухваленої урядом загальної антикорупційної програми на двадцять третій – двадцять п'ятий роки. Державна антикорупційна програма – це тисяча сімсот заходів у п'ятнадцяти сферах. Це плани із впровадження шістдесяти трьох нових цифрових продуктів, які дозволять суттєво зменшити можливості для будь-яких зловживань. Важливо, що всі ці заходи мають реалізовуватись наскрізно в усіх сферах нашого життя, всіма органами державної і місцевої влади. Всі міністерства повинні прийняти власні актуальні антикорупційні програми. Ці антикорупційні ініціативи стануть одним із ключових напрямків єдиного плану реформ до дві тисячі двадцять сьомого року. За ініціативи президента Володимира Зеленського був розроблений концепт посилення стійкості демократії в Україні. Наголошу, це рамковий документ, який стане основою для дорожньої карти реформ і в якому будуть враховані як пропозиції реформи від наших партнерів, так і власні напрацювання, зокрема, наша антикорупційна програма буде складовою частиною. Ми вже маємо від наших партнерів низку документів станом на сьогодні з такими пропозиціями, вимогами, ідеями. Це діючі документи, маяки Міжнародного валютного фонду, положення, закладені в угоді про асоціацію з Є С, вимоги для отримання макрофінансової допомоги від Єврокомісії, сім рекомендацій Європейської комісії для нашого, для, для затвердження нашого статусу кандидата і переходу до наступного етапу перемовин про вступ в Європейський Союз, план України в рамках програм Є С Ukraine Facility, який сьогодні ми розробляємо спільно з Єврокомісією, рекомендації щодо реформ, які ми отримали офіційно від Сполучених Штатів Америки, економічні реформи, які обговорюються зі Світовим банком, і ще цілий ряд інших документів, які сьогодні потребують структурування, пріоритизації і формування єдиного документа. Ми говоримо про це з нашими партнерами, ми продовжуємо цю розмову з громадянським суспільством і зі всіма стейкхолдерами, які будуть дотичні до розробки цього плану. Концепт посилення стійкості демократії стане частиною майбутньої української доктрини, засади якої окреслив глава нашої держави. В документі закладені важливі цілі: розвиток державних інституцій, розвиток конкурентної економіки, зміцнення взаємодії державних інституцій, бізнес-середовища та громадянського суспільства. Одночасно рухаємося за іншими важливими пріоритетами. Перше – побудова антикорупційної вертикалі.
Створення інституційної спроможності викривати та карати корупціонерів. НАБУ, САП, ВАКС та НАЗК мають керівництво, ресурси, свободу дій, політичну підтримку, розширюємо самостійність та можливості антикорупційних органів. Одночасно відновили звітність політичних партій, відновлюємо декларування активів чиновників, очікуємо на остаточне прийняття закону про ПЕПів. Друге. Зміни в управлінні державними підприємствами. Традиційно це завжди була сфера із підвищеними корупційними ризиками. Наша відповідь – це приватизація і корпоратизація за стандартами О І С Д, Міжнародної організації з економічного розвитку. В державній власності мають залишитись лише стратегічні активи. Відбувається сьогодні вже корпоратизація, ключову роль грають незалежні наглядові ради. Третє – це діджиталізація і дерегуляція. Чим більше процесів цифровізуємо, тим меншою буде бюрократія, корупційні ризики. Лише за два роки завдяки цифровізації змогли досягнути економічного ефекту в понад шістнадцять мільярдів гривень, згідно експертних оцінок. Системно переглядаємо інструменти державного регулювання, вже переглянули понад тисячу. Четверте – прозорість у закупівлях. Тут діємо за принципом «всі мають бачити все», це стосується всіх сфер. Сьогодні, я переконаний, під час обговорення і презентації ці напрямки будуть також обговорені і наскрізно будуть проходити через програму міністерства. П'яте – це контроль за використанням коштів міжнародних партнерів. Разом з компанією Deloitte Consulting моніторимо використання прямої бюджетної підтримки від партнерів. Спільно з аудиторською компанією PricewaterhouseCoopers Ukraine перевіряємо прозорість використання донорських коштів. Рухаємося вперед, аби здолати зовнішнього ворога і подолати всі внутрішні виклики і загрози, зміцнити демократію в нашій державі, в Україні. Дякую за вашу увагу. Бажаю сьогодні всім плідної роботи під час презентації програми, обговорень, дискусій, дискусій і разом до перемоги. Слава Україні!